Немає пшонки, проте у нас є яйця. Веселі яйця посміхаються.
Веселi Яйця посміхаються.
Кажуть, що Януковича нещодавно бачили у Балаклаві. У місті чи у масті?
І знов летять веселі яйця, і ще триває боротьба.
Рубрика «Афіша дурості». В Росії почав гастролювати новий комік. Перший концерт він дав в Ростові-на-Дону. Задорнов та інші майстри цього жанру занепокоєні серйозною конкуренцією з боку Януковича. Гумором та сатирою вдаримо по корупції, демагогії та політичній проституції. Тепер іще крутіші, іще веселіші. Кожному брехливому політику по яйцю, по яйцю, по яйцю.